Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Evil West. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами прийшли, були попередню місію, нам тепер треба рухатись далі, поїхали. Е, не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Також після цього не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді на шість терабайт. Дякую всім, хто зробив перший донат, я дуже задоволений. Так що не зупиняйтеся, ми поїхали, продовжуємо наше проходження. У мене далі курйози з тим, коротше, другим Максом Пейном, нічого не виходить записати, так що буду поки що записувати ті ігри, які є, а там з часом <laughs> може вирішу, як її запустити. Воно щось не хоче запускатися, я кидаю ті файли, типу, щоб воно запускало, воно не хоче, типу, то воно.
I have a bad feeling about this. Zapper's acting up.
Я не знаю, в чому проблема, коротше.
The glamour must be near.
То так що пішли. Не, не забудьте також підписатися на ігровий канал, телеграм-канал, Discord сервер та X, е, і instagram та групу у Facebook, а ми поїхали, продовжуємо наше проходження.
Holy shit. Chester did say something about the source of the glamour.
Окей. Добре. Ой. Так.
More disgusting than I even imagined.
Тут якийсь розлом.
The glamour's probably secured by more of these ugly tumors. Need to take them out to destroy the illusion.
Ого. Добре. Так, нам треба йти сюди, наскільки я пам'ятаю, я цей рівень дуже добре пам'ятаю, так. Добре. Ух, хатися. Диви, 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 ще один біжить. Жит. Ой-ой-ой. Два кувалдою забивай. Окей. Добре. На кувалдою. Так.
Тихо, знов ті камікадзики. Вони роблять відволікаючий маневр. Мені. Ось цього так і добиваємо. Не даємо себе в обіду. Все. Так. Оце вони. А де мені дзілінькнуло? Добре, мені тепер треба йти в інший напрямок. Сюди. Добре. Угу. Хм, добре. Ще треба пробивати ті червоні штуки, які нагадують гру прототип. Ага.
It's getting weaker now. Probably there's one or maybe two sources more.
А як мені пройти тепер? А, ось ось сюдою. Все. Диви, що дерево то готове впасти. Ага. Ви знову. Ой-йо! Це терористи-підривники якісь. Диви, диви. А. У мене поки що немає суперудару. Мушу відбиватись ти, тим, чим є. Ага. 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 Давай. Оп, оп. Ось ця білка дуже імбова. Ага. Що далі? Дзінь-дзінь-дзінь. Окей.
Indonesia spent thousands to take possession of this shithole, but it looks abandoned.
Так. Мене звук дзілінькання тішить.
This machinery hasn't been used for ages.
Це значить, що ми йдемо на шлях до перемоги.
This seems fishy. I bet the answer's hidden behind that glamour.
Та все.
I hear you waiting, creeps.
Опа.
Let's check this beauty out.
Ага. Це суперавтомат у нас. Добре. Ікс. Поки їх так. Ага. Добре. Добре. Ну блін. Ну блін. Ого, як вони мене мочкарять. Так, а, а хто ще на мене лізе? Ага, ось що лізуть. Я пам'ятаю, цей рівень, він занадто важкий мені був в дві тисячі двадцять четвертому році, коли я це грав. Так, дзілінькнув, значить нагору треба. Не, неспроста був дзілінк сюди. Неспроста.
There you are.
Тут бонус. Окей. Бонуси це нам потрібно. Також. Треба злазити звідси геть і... Чи... А ні, він не хоче. Навпаки, тут треба десь іти в іншу місцевість. А, знову є якесь то. Ага. Тут нічого не підстрелити в сенсі, а куди йти? Що за пастка Джокера? Добре, треба на уважність діяти. <laughs> Ну диви, не можна? Прикол, я перший раз такий бачу. Ліч. Постріляю в дереві. Чекай! Е, ще один Джейсон Вурхіс. Так. Так. Ні-ні, давай. Ні-ні. <laughs> Зараз я його на нафіг. І вам дам магію Фліпендо з Гаррі Поттера.
Чекайте. Ух! Мене зараз взірвуть. Ой, йоханий кадик. Я вижив на тій арені смерті. Ого. А де тепер йти? Де дзелінькнуло? А, ось сьо. Ось сьо, блін. Як вони мене вовтузять просто.
Christ, what a stink.
Чекай, тут був якийсь бонус, а я пішов, не взявши його. Я це візьму. Мені це знадобиться. І знову босяра. Ну, окей. Я буду ухилятися, я його пам'ятаю.
Beast being beast? You gotta be kidding me.
Ух ти йош. Ти що таке взагалі? А, йому треба в щупальця стріляти. Краще. Я все потратив, всі абілки. О, ні. Ну, коротше, як я того боса не пройду, то я закінчу. Ну, блін. Мені ще важкого боса тут не хватало. Ну, я не знаю, як з ним боротися. Я забув просто.
О боже, воно ще ригає на мене. Та ну, ні, це вже в наступний раз. У мене пуканчик згорить, так що бувайте, па.